Ось таку красу сьогодні готувала. Як вам такі тематичні печиво у вигляді осінніх листочків? А ще вони дуже смачні і дуже ароматні. В миску або в чашу комбайна, як у мене, вбиваю яйця. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор, додаю олію. Сюди ж додаю кокосову стружку, крохмаль. До борошна додаю розпушувач для тіста і просіюю це все ж сюди. А також я сюди просіюю сухе молоко, тому що воно у мене вже трохи лежить і взялося грудочками. Ну а тепер замішую тісто. Тісто готове, залишаю його на хвилин десять, щоб воно трошки відпочило. Можна покласти в холодильник. Ну що ж, починаю формувати печеньки. Беру шматочок тіста, скачую його спочатку в коло, а потім таку, наче продовгувату таку ковбаску. Далі беру ложку, звичайну, трохи її можна припилити борошном. Викладаю сюди шматочок тіста, ось так. І роздавлюю його тут трохи, розплескую ось так. Тепер беру якийсь гострий предмет або щось таке пласке, у мене це ніж. І формую ось такий ось листочок. Трохи краєчки поправляю, щоб були гостренькі листочки. І ось такий прекрасний листочок відправляю на деко. А тепер відправляю цих красунчиків в духовку випікатись. Печиво випікалось у мене сімнадцять-вісімнадцять хвилин. Сильно його не запікайте, щоб воно було таке світленьке. Ну а далі беру кожну печеньку і обмакую ось так до половини в розтопленому шоколаді. І викладаю його на решіточку, щоб шоколад застиг.
Ну ви тільки гляньте на цю красу, наскільки красиві ці печива, такі листочки симпатичні. А ще вони дуже ароматні і дуже-дуже смачні. Тож обов'язково приготуйте, зберігайте собі цей рецепт і пишіть свої відгуки. А також надсилайте свої фотографії, що там приготували смачненького.